Де живуть вітаміни? Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про корисну та здорову їжу. Корисна їжа для дитини, що містить різні вітаміни, що робить нас усіх сильнішими, що робить діток здоровішими. Свіжі, добрі для дитини, де свої потрібні речовини, кальцій і мінерали, аби кістки міцні зростали. Корисні продукти – це овочі, фрукти, а ще риба, м'ясо, молоко. Ці продукти дуже корисні, тому що в них знаходяться вітаміни. Вітаміни – це корисні елементи, в якому містяться в тому чи іншому продукту. Вітамін А, Б, С, Д, Е та багато інших. Вітамін А важливий для зору. Він міститься у моркві, у рибі, солодкому перцю, петрушці. Вітамін Б потрібен серцю, він знаходиться в м'ясі, молоці, хлібі, куриці, в горосі. Вітамін С допомагає боротися з застудою, він міститься у цитрусових, капусті та смородині. Вітамін Д допомагає зміцненню ваших кісток. Він знаходиться в жирних сортах риби, ікри або в яйцях. Вітамін Е корисний для нашого волосся. Він міститься у бобових, горохах, в травах та в зелених листкових овочах. Ось, діти, скільки назвали корисних продуктів. Їх потрібно споживати кожен день, а для здоров'я та росту. А як ви думаєте, чи вся їжа корисна для нашого здоров'я? Ні. Шоколад, чіпси, газована вода – це корисні продукти? Звичайно, ні. Пропоную, діти, пограти в гру. Корисна та шкідлива їжа. Уважно розгляньте малюнки і визначте, яка їжа корисна, а яка ні. Будьте дуже уважні. Починаємо. Мед. Корисно. Чіпси. Ні. Молоко. Корисно. Хот-дог. Шкідливо. Овочі. Корисно. Вірмішель швидкого приготування. Шкідливо. Сир. Корисно. Картофель фрі. Шкідливо. Чай. Корисно. Сухарики. Шкідливо. Фрукти.
Так, корисно. Кетчуп. Шкідливо. Котлети. Корисно. Гамбургер. Шкідливо. Сирники. Корисно. Кола. Шкідливо. Борщ. Корисно. Молодці діти. До зустрічі!